Перевірка зварювального апарату EDON після ремонту, а саме заміна силових транзисторів, їх у нас тут 8 штук. Така компоновка, така реалізація, ну, доволі рідко зустрічається на сьогоднішній день. Тобто це залишки от іменно старих партій, старих версій зварювальних апаратів. Також у нас тут два діодних моста, 8 вихідних діодів, 6 електролітичних конденсаторів. По трансформатору, по силовому і по службовому блоку живлення вони тут також доволі габаритні. Ну, на відміну від схожих реалізацій таких плат, дві силові релюшки, які у нас шунтують зарядний резистор. Ну і взагалі так все доволі добротно зроблено. Вентилятор тут стандартний 92 мм. По платі керування немає таких якихось порожніх місць, тобто вся плата у нас максимально заповнена. Наразі апарат вже налаштовано, перевірено, бачимо, ось транзистори замінені, тобто виводи додатково засиліконені. Ну і тут також все гарнесенько пропаяно. Нова термопаста, нові прокладочки, ну, коротше, все як і повинно бути. Тому включаємо зараз апарат в мережу 220 вольт. Так, струму у нас тут все регулятори на мінімум. Напруга холостого ходу у нас там 81-82 вольта. Давайте спробуємо підпалити. Підпалює нормально. Це в мене тут поганий контактик. Все підпалює він, звісно, більш-менш нормально на мінімальному струмі. Краще виставити не вийшло. Ось цей регулятор я вже покрутив, погрався. Тобто, як воно є, так і вже і буде. Ну, це в мене, я ж кажу, ще обуглений ось там от наконечничок. Так, тепер підкидую три секції баластного реостату. Кручу регулятор струму в крайнє праве положення.
І маємо зараз ще одну секцію. Отак от 200 ампер, 24 вольта. Дисплейчик не будемо коригувати, нас про це не просили.
Тому апарат видає своїх чесних 200 ампер. Бачимо, струм тримає. Наступний на тестування після ремонту EDON 250. Це молодша модель, і ми бачимо відмінності. Тобто у нас по силовій частині не 8, а 4 транзистора, менша ємність конденсаторів, також менші габарити має силовий трансформатор. По платі керування, по ТГР, тобто платі розкачки, тут у нас ніяких відмінностей немає. По блоку живлення все у нас тут ідентично. По апаратику була заміна транзисторів, так само, як і у старшій моделі. Ну і на цьому, як би то бачимо, що все. А ну ще тут одна релюшка у нас, яка шунтує зарядний резистор. Ну і так, я ж кажу, апаратик, можна сказати, один в один по частині керування, по всьому. Ну, відповідно, за урізаної силової частини він має менший вихідний струм.
Так, зараз вже включаємо апарат мережу. Режим ММА. Напруга холостого ходу у нас там 76 вольт, регулятори на мінімум. Ну, давайте подивимося, як підпалює. Ну, через раз підпалює. Так, ну ладненько, то ми залишимо так, як є. Так, додамо три секції баласту. І тепер крутимо ручку регулятора струму на максимум. І ми маємо 180 ампер, 24 вольта. Ну, показометр тут нічого налаштовувати не будемо, залишимо так, як є. Так, ну, апаратик струм тримає. Бачимо 180 ампер, нічого не змінюється. Регулювання у нас плавне, нічого не рипається, стрілочка у нас плавненько змінює своє положення. Все чудово. В ремонті лабораторний блок живлення по проблемі на виході видає постійно високу напругу і ніяк не змінюється, як регулятори тут не крути. І регулювання струму теж у нас не відбувається. Так, із того, що побачив при діагностиці, помітив пробиті транзистори силові, які сидять на радіаторі. Я їх вже почав міняти. Ось два штуки вже зняв. Маркування їх бачите на своїх екранах. Тобто буду міняти транзистори, а пробій відбувся, тому що по заводу транзистори дуже погано прижаті. Ну і, скоріш за все, відбувся тепловий пробій. Ще із особливостей, ця плата керування, ось вона тут, вона має на борту дві релюшки. Ці релюшки в нас комутують обмотки трансформатора для того, щоб знизити тепловиділення на силових транзисторах. Тобто, коли в нас на виході потребується 5 вольт і, наприклад, струм 10 ампер, да, то нам, ну, немає необхідності з трансформатора подавати на схему керування аж там 30 вольт, ну, максимальна напруга цього лабораторника, і щоб у нас на транзисторах була велика потужність, яка буде розсіюватися у вигляді тепла. Тому зроблена така комутація обмоточок. Відповідно, коли у нас прямує 12 вольт, то зниження напруги до 5 вольт, ну, призведе до невеликих втрат, які будуть, скажімо так, переведені у вигляді тепла. Так, ну тут у нас шунтець такий є. Платка керування, плата індикації. Тут у нас електроліти так от на проводочках зроблені, і по виходу наші клемки. Змінні резистори, тобто у нас тут грубе регулювання і точне регулювання. Ну і так, в принципі, стандартний лінійний лабораторний блок живлення. Нічого особливого тут немає. Тому зараз займаюся ремонтом, а саме заміною транзисторів. Ну і покажу вам кінцевий результат, як лабораторник працює.
Лабораторний блок живлення відремонтовано, включаємо його в мережу 220. На виході в якості навантаження висить ось такий звичайний резистор. Так, ну і давайте спробуємо тепер трошки додам струму і покручу регулятор напруги. Перевіримо стабілізацію саме напруги. Так, 28,8, кручу регулятор точної настройки. Так, у нас всі ці регулювання відбуваються. Тепер можна перевірити стабілізацію по струму. Так, знижую струм. Все, струм у нас теж регулюється, бачимо індикація, тобто стабілізація по струму, Constant Current або Constant Voltage. Так, ну все, у нас все регулюється, все чудово. Так, ну і саме тепер тест на коротке замикання. Замикаємо повністю. Зараз у нас буде стабілізація іменно струму. Кручу на максимум, так, 9 А і ще підганяю під максимум у нас 10 А. Ну, напруга, відповідно, у нас прямує до нуля в такому випадку. Так що все у нас, ну давайте так, 28 вольт, закорачуємо. Все робить. Лабораторник не згорає. Все класно. Ну все, жити буде. Приїхав в ремонт зварювальний напівавтомат EDON MIG 315 з такою проблемою, що в нього немає реакції на натискання кнопки. Після діагностики було знайдено несправні елементи на ось цій платі. Саме вона займається реалізацією режиму двохтактний або чотирьохтактний. І відповідно при подібних проблемах треба лізти до неї в першу чергу, тому що контакти від євророз'єму саме від ось цієї кнопки в нас прямують до цієї плати. І відповідно після обробки сигналів, ну, потрапляння команди від рукава, положення перемикача двотактний або чотирьохтактний. Далі ось це реле просто замикає ось ці два дроти і дає цим команду на запуск інвертора, спрацювання клапану і вмикання мотору протяжки. Відповідно, при несправності цієї плати або немає ніякої реакції, або у нас постійно працює інвертор, постійно там мотор протяжки в роботі, і також у нас відкритий клапан. Ну, ситуації можуть бути різні. Наразі ж плату я відремонтував, замінив CD40106, лінійний стабілізатор і декілька скляних діодів 1N4148. Зараз же у нас включен режим 2T. Зараз приєдную апарат до мережі 220. Замикаю контактики на євророз'ємі. Бачимо, протяжка поїхала, клапан спрацював, сподіваюсь, було чутно. Прибираю пінцетик. Все, клапан зачинився, протяжечка стоїть. Вмикаємо режим 4T. Зараз замикаю і прибираю пінцет. Протяжечка поїхала, клапан спрацював, інвертор в роботі.
Тепер знову ж таки торкаюся контактів. Все, клапан зачинився, мотор став, інвертор у нас відключився. Відповідно, всі режими працюють. Тепер давайте виключимо апаратик, щоб не жужжав. Чому це сталося? Ну, першим ділом поліз у ручку, там нічого я не знайшов. А ось тут саме і наша проблема. Бачите, ось ця скловолоконна така, ну, не термоусадка, а кембрик. Ось він у нас протерся. І відповідно силовий плюс, тобто силовий контакт у нас потрапив на частину керування, тобто на ось ці тоненькі дроти. А саме під нею, давайте я зараз зніму цю ізоляцію, бачимо, тут є у нас таке роз'ємне з'єднання. І виходить, що саме воно торкалося силового контакту, тому що воно тут просто перекрутилося, і дроти були отак от намотані навколо цієї гільзи. І, понятне діло, що воно протерлося, тому що навіть мультиметром дзвонився опір від плюса до ось цих контактів. Ну, точніше, одного з них. Так що ось і вся проблема, чому ось це сталося, а іменно із-за несправності самого рукава, тобто його ушкодження. Тому зараз я все це, скажімо так, заізолюю нормально і думаю, що ще походить. Ну і тут все поперетягую, щоб воно не перекручувалося і було нормально. Ну, понятне діло, що більше такого не повториться, поки рукав буде в нормальному стані. Ось так. Наступний в ремонті мощняцький зварювальний апарат Могилев SM300. Позаду у нас прив'язаний термозапобіжник. Все ясно. Так, по шнурочку. Раз, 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 раз. Хоп. І лампочка світиться. Що це значить? Або діодний міст, або транзистори. Зараз знімаємо кришечку і робимо діагностику. Вмикаємо мультиметр у режим прозвонки діодів. Першим ділом стаємо на перехід силових транзисторів. Тут бачимо пробій. Так, далі давайте станемо на ніжки вхідного діодного моста. Тут у нас порядок. І тут у нас порядок. Ну, а так буде на коротко. Так, понятно. Діодний міст треба буде просто пропаяти, бо це нагажено, це залишати не можна. Тут я бачу, що окрім проблем з паяльником була ще офігенна викрутка. Бачимо, як грані на болту позлизували. О, да ладно, нічого страшного. Так, конденсатори щось бачу, тут паялися, непонятно для чого. Ну, ладно, що, треба дзвонити, узгоджувати ціну і ремонтувати.
Зварювальний апарат відремонтовано, нові транзистори на своїх місцях, все пропаяно, новенька термопаста. Тут все пропаяв, бачимо, лаком покрито, нічого не відірвано, начебто мене тут і не було. Так, включаємо мережу 220 вольт, регулятор струму в мінімальному положенні. Пробуємо підпалити. Не підпалює. Трошки додаємо. Ну, тепер запалює. Поганенько, но запалює. Нічого страшного, для цих апаратів вже краще не буде. Так, накидаю дві секції баласного реостату, кручу на максимум. 121 ампер, 24 вольта. Ну, грубо кажучи, 120 ампер з цього апарата можна вижимати, але недовго. Перевірка зварювального апарату після ремонту. Патон VDI 250 Eco. В нього була проблема по нижній платі, там де розташовано діодний міст, резистори і термістори плавного заряду конденсаторів. Також була проблема по платі керування, із-за чого апарат при ввімкненні включав зелений індикатор, тобто начебто по виходу у нас повний порядок, але при цьому всьому на виході напруга була на рівні 40 вольт і апарат взагалі не запалював дугу, тобто він не виходив на свій робочий режим. Наразі ж все працює, давайте ввімкнемо апарат. Бачимо зелений індикатор, релюшка спрацювала.
На виході у нас напруга складає, ну, майже 75 вольт, тобто 72, якщо бути точно.
Регулятор струму на мінімум. Давайте подивимося, як підпалює. Підпалює класно. Ну і тепер давайте накинемо декілька секцій баласного реостату, а саме 3 восьмидесятки. Ну і давайте викрутимо на максимум.
І максимальний струм у нас 200 ампер, і там 25 вольт. Ну, отак от у нас там 205 ампер буде 24 вольта.
В ремонті був представник надпотужніших зварювальних апаратів Техас TA2031. А саме відбувалася заміна силових транзисторів. Тому зараз перевіряємо апарат, підключаємо до мережі 220 вольт, пробуємо запалити. Через раз на мінімальному струмі підпалює.
Напруга холостого ходу 82 вольта.
Підкидую парочку секцій баласного реостату, кручу на максимум. Так, це у нас 26 вольт. Зараз
Отак от 24 вольта, 140 ампер. Рівно.
Так, ну все, навантаження тримає. Зараз його на електродик, і я думаю, що можна збирати і віддавати власнику.